Вітаю вас на новому майстер-класі, і сьогодні я буду робити іграшки з паперу. Папір я взяла, ну, такий скраб-папір, дизайнерський папір, він двосторонній, і це дасть мені можливість зробити щось дуже цікаве. Я зробила отакі от, ну, якби макетики, по ним я буду обводити і вирізати іграшки. Одразу хочу сказати, що папір, мій папір, з якого я роблю, він дуже такий твердий, і він, ну, такий ближче до картону. І якщо ви, як я, захочете робити з такого плану паперу, то ви одразу ж підійдіть до питання дуже уважно, тому що треба його взяти більше і зробити більше макетів, чим я буду показувати тут конкретно в цьому відео. Тому що чим твердіший папір, чим менший розмір іграшки, тим більше повинно бути його кількості оцих от елементів, які ми будемо в іграшку, з яких ми будемо іграшку клеїти. Ну що ж, поїхали, починаємо вирізати. Отакі у нас були макети, і отакі у нас вийшли варіанти вирізаних паперових елементів для іграшок. Як я вже сказала, якщо ваш папір твердий, ближчий до картону, як мій, потрібно, я вирізала шість елементів, але робіть більше. Чому? Тому що він дуже погано якби гнеться, такий папір. Чим більше ви зробите, тим більш пухнаста буде, ну не то, що пухнаста, а більш насичена, така наповнена іграшка. У випадку з цією, що я зараз беру і збираюсь робити, ця іграшка в мене не вийшла на цьому майстер-класі, саме по причині того, що в мене було мало елементів. Я брала двосторонній папір для того, щоб в розкри... коли він розкритий в різних місцях, ну от він такими ячейками розкривається, було видно і один, і інший колір. Це дуже гарно. От, і дивіться, я склеюю кожен оцей двойний момент, склеюю посередині, полосочку роблю. І коли я їх всі проклею, подивитесь, потім оці, які відкриваються інші, ну, наші, назвемо так, лопасті, чи як це, ми потім їх будемо проклеювати по-іншому. Зараз всі мажемо посередині.
І от отак у нас виходить, але мені хочеться, щоб вона розкрилася і було видно інший колір. І з неї, з цією історією вийде ситуація, що іграшка чим менше, тим більше повинно бути слоїв, тим більше оцих елементів. Я би сказала, що таких елементів треба на шість, а мінімум вісімнадцять. Тоді, можливо, воно буде правильно працювати. На тих більших іграшках в мене все вийде, що я хотіла. А от на цій маленькій, от дивіться. Я проклеїла всі оці елементи посередині. Потім я буду відкривати інші елементи, от, от оці, і буду проклеювати в двох місцях. Дивіться, як це робиться. І так повторюю з усіма е, цими моїми частинами цієї іграшки, з кожною з них так повторюю. І клею далі. Кожен оцей розкривається оцей в точечку, е, мій, получається, варіант, я склею в двох місцях. Коли іграшка проклеєна і ми її отак відкриваємо, ми бачимо, що ми бачимо обидва кольори. Дивіться, наскільки мені не виходить її розтягнути. Тобто я дуже мало взяла оцих от кількості елементів. Виходить так, що треба, мабуть, раза в три-чотири більше. Тобто десь е, повинно бути вісімнадцять двадцять чотири, десь так. Ну, чим більше, тим краще. Тому цю іграшку я списую. Е, ви зрозуміли, який повинен бути вигляд і яка задумка, що повинно бути видно одразу два кольори цього паперу, і передній, ну тобто лицьовий, і задній. Будемо переходити до другої іграшки. У зв'язку з тим, що вона більша по розміру, з нею буде легше, в плані того, що вона, в неї є більше можливості розтягуватись. Робимо те саме. Я наношу клей посередині цієї центральної частинки, ну, цієї виступаючої частинки. Так дію з усіма частинами. Пам'ятаєте, у мене двойних елементів шість штук. Можна більше, краще більше. Мені хотілося, щоб вона більш була розкрита, щоб було видно одразу і е, той колір, який лицьовий, і той, що ззаду цього листка. От, е, сама ідея класна, якби папір був трошки м'якший. От шукайте Завжди шукаєш такий папір, щоб він був такий, ну, класний, твердий, а насправді от для саме цього виробу потрібно, щоб щось, щось було таке більш м'яке, більш таке тонке. Дуже класно вийде така іграшка, якщо ви будете робити з якоїсь нотної роздруковки або з книжки просто, скажімо так, беремо просто сторінки книжки з літерами і от з неї робимо. Так, виходить отака історія, поки що вона отак виглядає, але нам потрібно, щоб було видно, щоб вона розкривалася, наша іграшка, і було видно інший колір. Тому я провожу тепер в цих місцях і так роблю з кожною пелюсточкою. І продовжуємо так робити і склеювати. Знову ж таки, трошки більше слоїв, я думаю, що потрібно в два рази точно, щоб було більше елементів. Тоді буде краще. Прибираємо всі ці павутиння, які у нас від гарячого клею, і дивіться, що у нас виходить. Коли ми її складаємо, у мене видно два кольори, як я й хотіла. Тепер нам потрібно останній перед і зад зафіксувати. Отак. І ось так ви бачите, як це виглядає. Якби папір був трошки м'якіший, то в цьому випадку у нас би було краще, було б видно ці ячейки, які між, ну, тобто одного і іншого кольору. Ну що ж, тепер третя наша іграшка, яку ми робимо по такому же, по такій же задумці, тобто вона у нас двостороння, її буде менше видно. Другий цей задній, скажімо так, колір. Чому? Тому що вона більш, ну, така не широка. Тобто, як я казала, чим менша іграшка по ширині, по висоті, в принципі, по розміру, тим важче працювати, якщо цей папір близький до картону. Обирайте м'якенький. Ну і продовжуємо все в такому ж стилі. І така у нас виходить іграшка. Я вирішила її не проклеювати, щоб відкривати ще той задній колір. Чому? Тому що вона не широка, тобто вона вузенька. Якщо я її почну проклеювати, вона так само, як з першою іграшкою, трапиться така ж історія. Тобто для цієї іграшки потрібно або м'якіший папір, або ну, раза в три більше елементів, з яких ми клеїли іграшку. Наступний крок – це мотузочку, на яку ми будемо вішати нашу іграшку. Тобто це може бути стрічка, це може бути якась блискуча, там, така, я не знаю, там мотузочка. Я вирішила, що мені під цей стиль буде непогано, якщо вона буде отака льняна. Значить, я вклеюю, ця вже в мене склеєна іграшка, тому я вставляю всередину і проклеюю далі гарячим клеєм і зажимаю. А у другому випадку, зараз покажу, як ми робимо, вона, та іграшка у нас ще не склеєна.
Отак от. Другу ми робимо наступним чином. Вимірюємо довжину, відрізаємо. І далі ми просто будемо вставляти от сюди, вклеюємо її. Вибачайте, що трошки вийшла за камеру, і я потім починаю склеювати отаким чином, склеювати іграшку, так як і всі інші моменти. Пам'ятаєте, так, що я вирішила, що у другої іграшки я не буду відкривати другий слой. І для цікавості, для того, щоб це було симпатично, я ще додаю отаку от перлинку на низ. Потрібно потримати, щоб воно схопилося. Отаким чином. З самого початку іграшки задумувалися як вінтажні. Мені потрібно зробити так, щоб у них був такий простарений трошки вигляд. І що я зроблю для цього? Я беру фарбу бронзова, або можна взяти старе золото. Ну, от у мене отакий варіант старої бронзи. Дуже красива штука. Отак оце виглядає композитна фарба фірми Art Composite. І далі я просто беру і так спонжиком протираю, просто іду по нашим оцим краям. Просто розтираю і роблю вигляд якоїсь такої <laughs> дорогої річі, потертої трошки, призолотиної, прибронзиної, <laughs> скажімо так. І отака штука у нас виходить. І так само я роблю з однією іграшкою, другою іграшкою, і наш вигляд іграшок зовсім міняється. Якщо ви робите щось таке модернове, то в цьому випадку не потрібно такі речі робити. Але якщо ви будете робити із листків книжки, наприклад, з буквами, це буде дуже красиво. Нотні, варіант нотних листків теж буде дуже красиво. От такий варіант виходить. Оцініть, наскільки змінилася іграшка. От що ми отримуємо, як вийшло не просто майстер-клас, а ще й роздуми на тему великих, малих іграшок, твердого паперу і всього іншого. Маю надію, що вам було цікаво. Тепер дивіться, що, що стосується ялинки. У мене ялинка дуже маленька і сімдесят сантиметрів, і навіть такий невеликий розмір іграшок для неї великий. Якщо ялинка буде велика, то дивіться, це виглядати буде набагато краще, але мені все одно подобається, що у нас вийшло. Як завжди, дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на мій канал, дуже вдячна за ваші вподобайки. Па-па!